Всім доброго денечка. Ну що у нас погодка каже, не залізеш ти в город. Дощики зайшли моцно, йдуть вже другу неділю. Так налило, що таке відчуття, що або як виноград не бив мороз, то він загниє. Налило вже так, що вже вода не впітується ніде. Але нічого, я ж вам казав, чого я не роблю чорний пар в себе там на винограднику. Їдемо зараз будемо досаджувати, там де у нас випаде. Бо в мене скоро саджанці, ті, які я заготовив досадити, скоро в теплиці поприймаються, буду їх збирати урожай в теплиці, а не висаджувати їх на, велик... на великому виноградникові. Вон, як можете бачити, вода, вода стоїть, не впитується. Ну, а нам все одно. Як нам, мені. Зараз ворота відкриваємо і беремося до праці. Опа! Саджанці у нас в машині вже заготовлені. Ззаді відерочкою трошки нітрофосочки. І поїхали працювати. Що, приїхав я сюди, зараз буду братися працювати. Хотів показати вам, як почуває себе той виноград, який я тоді вам показував, що я вкривав на тих перших відео, де я показував баночку, якою я вкривав. Мені там одна людина була написала, що нічого воно не захищає, але я з вами не соглашуся. Зараз вам покажу. Ось такий от Отак він виглядає тут. Десь вже має приросту сантиметрів, наверно, ну, сантиметрів сорок-п'ятдесят. Ну, от рядом такий же красавчик. От тут теж сантиметрів тридцять він має вже приросту. Так що добре, що ми його укривали, бо якби не вкрили, він би точно так не виглядав. Є, правда, місцями, де ще лише от тільки він починає пробивати, але майже кругом з виноградом все добре. Але тут у цих рядах, ось тут де одна плоскость, є випади, місцями там їх небагато. Вон, бачите, які приріст. От так само тут. І з цієї сторони. Так що, як не кажіть, баночки все-таки його зберегли. Тут місцями є випади, то хочу досадити. Є в мене аркашки лишилося. Ну, не лишилося, в принципі, я ще й не встиг висадити, бо ми то поливали, то підживлювали, то прошували, то садили, то картошка. Ну, в общем, в селі роботи багато. Є тут місцями треба досадити, думаю, вже дві неділі дощі льють, думаю, не можу я в хаті сидіти, думаю, йду на город щось буду робити. Я якраз з дому виходив, виїжджав, дощик ще такий йшов, а прийшов на огород, дощик не йде. Природа каже, достатньо, работник виїхав на огород, так що прекращаємо. З дощами хай працює. <laughs> Яка у вас там погодка? Бо у нас дощі заливають конкретно. У мене вдома я вже там ходив, дивився, хотів записати, але не знаю, тут треба ходити і вже прям ця мучниста чи сіра, я не знаю. Ну, на листках вже грибок є місцями видно. От зараз подивимося тут від цих дощів. Хоча я його і ходив, обробляв, ні, ну тут не видно. А ну що це таке біленьке? Оце поки не ясно. То вже Дома місцями де-не-де я вже появляється. Але я його успів цей проміжуток, там два денька чи день було. Проміжуток я обробив його Ридоміл, Фалькон, цим мегафолом обробив. Ну і додав Брексіла мікса. Такою смесью я його обробляв. І бачу, все, все добре. Лишилося ще нам тут допрошувати, спрошувати тут міждурядки, де виноград. Шість міждурядій. Три ми спрошували з дружиною, а туди ті не встигли, бо дощі зайшли і зараз невозможно прошувати, тому як болото налипає до сапи. А садити зараз помаленьку, шкряп-шкряп. Чого, хоч і болото, зато приживеться добре. У хаті вже надоїло сидіти. Може і дощик закінчиться, побачу, що я вийшов на город. <laughs> Та й угаманиться. Добре, беруся до посадки. Яка у вас там погода, як у вас там справи?